Так, тут щось з'явилося чи не з'явилося? Опа-на. Не драбина, але. Але щось. Так, це ж ця кімната, да? Да. Дивний казанок. І що ти робиш? Так, дивний казанок. Один з легендарних змінених предметів вісімдесят тисяч, про які сталкери теревень біля багаття. Десантний казанок порожній, але з-під кришки завжди йде пара. З такою річчю легше тамувати голод і спрагу, але варто бути обережним. Дари зони непередбачувані.